Шановні кияни, дорогі українці, сьогодні маємо святкувати День Києва, нашої столиці. Земляки, вітаю вас. Але дві ночі приїхав у відрядження з Донбасу, розумію, що знаходжуся в небезпечному місці. Ніби якось десь на фронті знову опинився. Так гучно, так лячно. Мені ні, я звик до цього. А от дружина, діти. Я думаю, що у всіх так, що ніхто не виспався, всі виснажені цими безперервними атаками окупанта. Що я можу сказати? Якимось божим дивом ми утримали столицю в 22-му році. Зараз ситуація на фронті і з боку нашого північного сусіда Білорусі дуже неоднозначна. І чи будуть заходити з Харківщини, чи з Сумщини, чи звідки ще, можливостей, на жаль, у окупанта дуже багато. Так от, що я хочу вам сказати. Шановні, без вашої допомоги Сили оборони України не зможуть встояти. Нас не вистачає технічних засобів. Нам не вистачає в першу чергу мавіків. Мавіків. Це наші очі, це наші можливості. Це можливості захищати рідну землю. Це можливості захищати кожного з вас. Це можливість зберегти життя наших захисників. Судячи по тих донатах, які, ну, м'яко кажучи, практично відсутні, от, то не скажеш, що хтось дуже переживає за судьбу нашої України. Це неправильно, тому що ворог іде знищувати всіх. І коли хтось каже, що ну, в нас така влада, що може її не треба захищати, або да що там та земля, хай забирають, аби було все спокійно. Ми служимо народу України. І ми захищаємо народ України. І я пішов захищати особисто свою родину в першу чергу. І так більшість наших хлопців. От в чому річ, що окупант хоче знищити весь наш народ. Не просто державність, не просто земля, народ. Всіх нас з вами. Тому борімося і поборемо разом.